Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в гру Witch Cry, тобто Відьма плаче, перша частина або перша глава, як хочете називайте, тому поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось, коли ми заходимо в гру, ми відкриваємо книжку. І тут ми можемо вибрати музику, якби мову, і потім нам показують історію. І нам показують Horror House. Так називається перша глава. Ми просто дитина, яка спимо. І потім з'являється якийсь сильний вітер, ми заповзаємо під ліжко, потім виходимо з нього, забираємо рогатку і йдемо дивитися, що взагалі там сталося. І дивимося на повітря, ну, вітер, але він нас забирає і кудись везе. І потім ми прокидаємося в якомусь дивному місці. У нас багато питань, де ми, що з нами сталося, хто нас взагалі якби в тюрагу кинув. Але потім ми знаходимо нашу рогатку і перестаємо плакати. І ми бачимо, що ми в тюрмі. Відкриваємо, ну, нажимаємо на тюрму, і ми опиняємося саме в ній. Але помітьте, що це не кінець книжки, це тільки початок. В цій тюрмі, в цій клітці є пирог, який можна з'їсти, але насправді це нічого не дасть. Потім, бачите, у нас є рогатка. Саме нею ми отримаємо ключ. Цим ключом ми можемо відкрити замок до наших дверей і вийти. Але, в принципі, можете не боятися, відьма не почує того, як ви відкриваєте свою двері. Тут ще буде на чердаку з вами скринька, яку охороняє рука. І ви даєте їй п'ять, але вона каже, типу, ні, ні, типу, це, ну, це не твоя рука, точніше, це твоя рука, але ти не можеш отримати те, що лежить в мені. І бачите, ми можемо пройти, і тут бачимо якісь поверха, і тут є якась записка. В цій записці багато чого написано, воно кажеться, е, написано прям як субтитри, але, чесно, я читати цього не буду. Це треба для сюжету, а я сюжет, ну, не сильно якось розумію в цій грі, він мені не сильно подобається. Тобто я знаю тільки, що відьма плаче, тому що там може хтось з неї помер або щось типу того. І може вона хоче нас віддати в якусь жертву, там якомусь демону або щось типу того. Отут є її кімната. І біля її кімнати є її ванна. Там ми маємо взяти її носок. Він дуже сильно воняє, ну або смердить. Ми беремо його і піднімаємось наверх. Поки що це головне. Звичайно, там є одна деталька, яку треба буде забрати потім, але це потім. Даємо е, цій двері носу якби носок, і ми можемо пройти всередину. Всередині у нас буде два поверха. Тобто я не знаю, чому відьма закрила цю кімнату, але може вона їй не треба, хоча якось не думаю. Тут, бачите, є місце, де її лежить книга, але із книг вирвані сторінки, і одна з сторінок лежить тут. Тут, бачите, можна побачити, що є такий артефакт, два, точніше артефакти, це дві кулі. Якщо ти кинеш одну кулю, а потім потрясеш іншу, то ти телепортнешся до першої кулі, яку ти викинув. І це знадобиться в майбутньому, тому це дуже добре, що ми знайшли такий папірчик. Тепер нам треба знайти